Доброго дня, діти! Сьогодні у нас буде українська мова. Пишемо всі 16 листопада, класна робота. Я вас почекаю. Якщо ви швидко пишете, то можете вже прямо зараз заканчувати і чекати, поки інші допишуть. Так, дописали. Добре? Хто дописав, тот молодець. Хто ні, ну дописуйте. Ми ще поки що будемо розмовляти. Сьогодні ми з вами запишемо тему уроку. Ну, це тема уроку буде усно. Тема уроку. Читаю слова складами Д, Дз, Дж. Добре, запишемо. Читаю так. Читаю з великої. Або пишу, читаю, чи що. Читаю та пишу слова з Д, Дж. Та пишу. Якщо не мішається, на наступне до цьому рядочку. Читаю та пишу зі складами. Ми дві крапочки ставимо. Дж, дз. Дз. Дз, дж, дз. Тема уроку і класна робота з номером нашим вже записана. Ось як вам должно записано бути. Якщо ви добре дуже пишете, то ви разом пишете. Якщо ні, то нічого страшного. Так, да, добре. Пишемо з вами каліграфічну хвилинку. У нас буде каліграфічна хвилинка займати два рядка. Пишемо. Сначала Б, Дж. Три рядка. Дж. Буде занимать у нас сначала по три слова пишем, потом нове по три слова пишем, потім уже по три склада, потім уже пишемо слово. Отут склад з трьох букв, як на рядочку, потім уже будемо писати слово. І все. Дж.
Дж. Дж три рази пишемо. Два, три. Ну, як у вас міститься. У мене три. Далі. Бдж пишемо. Д, Ж, Б, Д, Ж, Бж, Д, Бж, Бдж. Ви вже знаєте, яке ми слово будемо з вами писати. Бджола. Тоді ми пишемо два склади, бо у мене не вміщається. Якщо у вас теж, то пишемо вже далі. Далі Б, Б, Дж, бджо. Бджо два рази пишемо. І потім бджола пишемо теж два рази. Бджо. Так два рази пишемо. Б, Д, Ж, О. І потім бджола. Ну, бджола ми пишемо один раз. Якщо у вас вміщається, то два рази. Ось так у нас вийшла каліграфічна хвилинка. Тепер дістаємо якісь книжки з українських мов. Якщо ви ходите до школи, ви дістаєте книги з української мови. У мене я, як ви знаєте, я ходжу до школи, бо я виставляла таке в себе шорт відео, яке в тебе класна буква. Це я тож теж ходжу до школи. Як і ви. Якщо тут є школярі, то поставте лайк. А ми поки що включимо лампу на всякий случай. Так, зараз я відкрию сторінку. Читаємо склади Ж, Д, Ж. Зараз. Ось. Розпізнаю слова зі звуками дж, дз, дзю. Ось, відкриваємо сторіночку, якщо ви ходите до школи 21, то відкривайте на цих сторінках. Якщо у вас є в другому, якщо другі, то якщо другу сторінку відкриваємо, і ми починаємо зі першої вправи, це усно. Що читає Гаджик, читаю я, і я читаю вам розмову Гаджика та Родзинки.
Що читаєш, Родзинко? Одержала записку від Оленки. Чому ж ти не радієш? Невже в записці щось неприємне? Записка приємна, але написана з помилками. От і не знаю, радіти чи сумувати. Скажіть мені, будь ласка, діти, чому Родзинка була незадоволена, ну, така сумна, від листівки Оленки? Правильно, що вона написана з помилками. Зараз я вам її прочитаю. Привіт, Родзинка, я дуже хочу. Ні. Привіт, Розинко. Я дуже хочу з тобою дружити. Чому Оленка написала з помилками? Правильно, бо вона не вміє робити зі словами, розпізнавати слова з звуками. Таке дж, дз, дз. Розкажіть. Так. Так, ми так, і вас зараз я вам прочитаю. І ще що вам прочитати. Я вам прочитаю такий: читалочка любить читати журнал «Джміль». Послухай, про що вона дізналась з нього. Зараз я вам прочитаю, потім будемо казати про домашнє завдання. Бджоли живуть родинами, роями, родинами, роями. У кожній родині є королева матка, трутні й робочі бджоли. Матка і трутні народжують нових бджіл, а робочі бджоли виробляють мед. Дитячого журналу «Джміль». Ваше домашнє завдання під номером 6 побудувати звукову схему до слова «джміль». Сьоме. Скласти, записати речення про двох комах на зображених світлинах. Ось такі світлинки. Можете зупинити відео і зробити домашнє завдання. І десяте. Десяте і 11-те завдання. Сьогодні вам буде три завдання. І запиши своє ставлення до популярних дитячих журналів. Два-три речення. А на цьому все. Дякую, що були на моєму уроці. Зараз буде урок математики.